Знімає, молодець.
Що ви знаєте про пам'ятник Тараса Шевченка, який встановлений в центрі міста?
Чесно, нічого.
Де він є?
Ну так, звичайно, він в центральній частині міста е, на проспекті біля Оперного.
Так, правильно. А як ви думаєте, звідки його могли привезти?
Австрія? А, на жаль, мабуть, нічого.
Добре, дякую. Що ви знаєте про пам'ятник Тараса Шевченка, який встановлений в центрі міста?
Нічого не знаю. Я його малював, коли ходив в гуртожиток е, по малюванню. Що колись давно-давно, в радянські часи.
А може, ви знаєте, звідки його привезли?
Two hours later.
Звідки його привезли?
З Аргентини.
Аргентина. А, я згадав, тож його замовляли, гроші скидувалися, Аргентина виготовлювала. О, тепер я згадав.
Можна вас опитати?
Мяу, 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 мяу.